Друзі, вітаю вас! Не зупиняємося на достигнутому. У нас ще автомобіль, який заїхав щойно на майданчик, і уж повірте, він вам дуже сподобається. Бо мені сподобався, не знаю. Це Passat B сім дванадцятого року випуску, один і шість дизель в універсалі, на механіці, встановлені лед-лампи ближнє світло, передні протитуманні фари, встановлені вісімнадцять легкосплавні диски. Да, я, я думаю, що це як і занадто для наших доріг. Але, але гума двадцять першого року зимова, дуже хороша, Nokian Hakkapeliitta R. Це двісті п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, вісімнадцять. Уявляєте собі, дуже тонесенька вона, подивіться. Але е, сам протектор і її властивості дуже шикарні. Автомобіль затонований, тонування красиве, як і сам колір автомобіля. Це не чорний, це такий, знаєте, е, колір ґрунта чи щось такого плану, але зараз в сучасних машинах використовується доволі часто. Виглядає, ну, просто сногсшибательно. один і шість дизель. Мотор простий, надійний. Шторочка є. На два положення закривається. Оце у нас такі лампочки були встановлені, я так розумію. Так? Е, докатка є, там інструмент є. Тут все в порядку повному. Чистесенько, акуратно, знаєте, дуже приємно знаходиться в автомобілі. Ходімо в салон. Встановлені єва килимки на підлозі, що зразу помічаєш. Ну, гарно, гарно. Таке все темне, але все стильне. Е, підігрів дзеркал маємо, електрорегулювання, повний електропакет, центральний замочок. Так? Е, салон текстиль, є невеличкі нюансики по сидінням. Круїз-контроль є, двісті шістдесят сім тисяч кілометрів заявленого пробігу, система старт-стоп, он буковка А в кружечку і причеркнуто нагадує, що він зараз вимкнений. Двозонний клімат-контроль, штатна магнітолка. Ну, до речі, музичка тут непогана, ніяка не фендер, нічого, але в принципі грає отлично. Шестиступка механіка, електроручник, система автохолд, і спішка виключається, і система старт-стоп також можна виключити. Е, що можу сказати? Теплесенько, в машині комфортно сидіть, підлокітник, там аукс є. Подивимося, що у нас в багажнику. В багажнику нічого такого, як... А ну, чекайте. Тут же має бути... Ні. Нема ніяких документів. Але щодо обслуговування вона пройшла чотири тисячі кілометрів е- після заміни масел. Тобто на даний момент вона обслужена по ходовій, всі салінблоки, всі стойки стабілізаторів замінені. Е- і що можу сказати? Дійсно непоганий стан автомобіля і дуже красивий колір. Знаю, що підкрас є на задньому правому крилі. А так, для більш детальної інформації, будь ласка, лучше приходьте на майданчик, разом подивимося, разом перевіримо. Все, до зустрічі, до побачення.